Я не був ніколи тут у Львові. Ми коли їхали, але у мене всередині було таке відчуття, що мені треба було сюди приїхати. Я не знаю чому, але, знаєте, сюди прям тягнуло. І коли ми сюди приїхали, виходить, у нас є група в Вайбері по ключника, «Ключники Україна» називається, і е, вони запропонували, запропонували тут у Львові мені, виходить, роботу одразу. Я коли я приїхав сюди, на наступний день зразу вийшов до них на роботу. Я почав працювати. Е, чому? Тому що треба було знайти квартиру, знайти там, ну, багато всього, а грошей у нас було мінімум, тому що ми виїжджали, ми приїхали на «Жигулях» сюди, вообще тисячу двісті кілометрів на сімерки ми проїхали.
Максим Лютов в Маріуполі мав дві майстерні з виготовлення ключів, ремонтував взуття. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну працював в рідному місті п'ятнадцять років. Вивезти обладнання чоловіку не вдалося. Збитки склали понад чотири тисячі доларів. Тож, переїхавши до Львова, вирішив почати все спочатку. Три місяці був найманим працівником, відкладав гроші, а потім знов відкрив власну майстерню. З початку повномасштабного вторгнення безліч підприємців були вимушені покинути свій бізнес та евакуюватись з зони проведення активних бойових дій. Далеко не всі мали змогу вивести вчасно обладнання, сировину та документи для продовження своєї підприємницької діяльності, а ті, кому це вдалося, зіткнулися з безліччю проблем щодо відновлення свого бізнесу. Окрім наявних та діючих підприємств, є й такі, які готові відкрити власну справу та отримати підтримку на його започаткування. Сьогодні ми розкажемо вам про те, як відновити документи для діючих підприємств, започаткувати власний бізнес для тих, у кого раніше не було такого досвіду, особливості систем оподаткування, варіанти отримання грошової допомоги на релокацію, придбання основних фондів та сировини. Перший варіант, який ми розглянемо, це у вас є досвід, вам вдалося релокувати свій бізнес повністю або частково, ви готові продовжувати вашу справу. Після виїзду на підконтрольну Україні територію вам необхідно поновити реєстраційні дані відповідно до того регіону, в якому ви знаходитесь. Це дасть змогу приймати участь у місцевих програмах підтримки та особисто комунікувати з місцевими державними установами. Зробити це можна у найближчому ЦНАПі або самостійно через портал Дія. Знайти місце для потенційного відновлення вашої справи відповідно до виду діяльності, прорахувати витрати, які необхідні для поновлення роботи, в тому числі оренда приміщення, придбання обладнання, витрати на працівників, податки тощо. За необхідності ви зможете змінити систему оподаткування, що дозволить зекономити кошти та запустити бізнес. Про це ми розповімо далі.
Варіант два – це започаткування та відновлення власної справи з нуля. Якщо ви тільки збираєтесь розпочинати власну справу, вам треба розібратись у нюансах підприємницької діяльності, податках, кведах і всіх інших незрозумілих на початку словах.
До суб'єктів підприємницької діяльності належать юридичні особи та фізичні особи-підприємці. І якщо говорити про фізичні особи-підприємці, це найбільш така поширена форма господарювання на сьогоднішній день, тому що там йде полегшені умови проведення діяльності, ведення бухгалтерського обліку, тобто вони взагалі бухгалтерського обліку як такого не ведуть, на них не розповсюджується закон про бухгалтерський облік. Та? Вони ведуть кадровий облік, дотримуються податкового обліку, звичайно.
При реєстрації ФОП вам автоматично призначається загальна система оподаткування, але це більше підходить для тих підприємців, які збираються мати справу, наприклад, з підакцизною продукцією. Якщо це не про вас, варто обрати спрощену систему. Зверніть увагу на цей пункт при реєстрації. Детальніше про алгоритм надання заявки ми поговоримо далі.
На першій групі можуть перебувати фізичні особи-підприємці та умови перебування. Це є граничний розмір доходу, там передбачений який, плюс він повинен працювати без найманих працівників, він не має права наймати працівників на роботу, перша група. Додатково це є торгівля на ринку, от, наприклад, от з лотків, не стаціонарні якісь магазини, бо у нас ринки зараз таке широке поняття ринок, та? А от такі лотки, там, де, от, наприклад, наші бабусі, жіночки села торгують, та, отакі там можуть бути якісь ковбаси, сири, але це має бути лоток. І за нього, наприклад, той самий продавець сплачує ринковий збір. Оце рахується і саме статус цього торгового місця та ринку, він має мати статус ринку. Оце, там, вони можуть, от ті платники податку, фізичні особи-підприємці, можуть обрати собі першу групу спрощеної системи. І також при наданні послуг. Теж в податковому кодексі в розділі про спрощену систему є широкий, великий перелік, є, ну так зараз я вам не скажу, це надання побутових послуг населенню. Пошиття, салони краси, там, наприклад, перукарські послуги, чистка, ремонт взуття, отакі послуги, ну не чітко всі перераховані, там є, якими може займатися ФОПи на першій групі. І ФОПи на першій групі звільнені від застосування касових апаратів, реєстраторів розрахункових операцій. Друга група спрощенців, так званих, в них теж є обмеження, хто може перебувати, та це теж в них є, є граничний розмір доходу річного, є кількість працівників, найманих працівників протягом на кожну дату.
Протягом року має не перевищувати десять осіб, тобто кожного дня треба регулювати і контролювати, щоб не було більше десяти працюючих. Є так же само обмеження в наданні видів діяльності. Наприклад, платники другої групи мають право надавати послуги лише спрощенцям, юридичним фізичним особам або населенню. Тобто, якщо вони, наприклад, є або ремонт автомобілів, та, або надання якихось навіть інформаційних, консультаційних послуг, і якщо я як фізична особа-підприємець перебуваю на другій групі, якщо послугу в мене замовляє юридична особа на загальній системі, так, то я не маю права надати цю послугу. Якщо я надам, то я просто позбуваюся цієї статусу спрощенця. Я мушу подати заяву на перехід на загальну систему або на третю групу, яка дозволяє всі види діяльності. ФОПи третьої групи, в них обмеження є щодо граничний розмір, там тисяча сто шістдесят сім мінімальних зарплат, річний, це все річні граничні розміри. Наймані працівників там обмежень немає, види діяльності обмежень немає, працювати вони можуть будь-ким. Ну, види діяльності не то, що немає обмежень, якщо це не заборонений взагалі для спрощеної системи, бо там є перелік заборонених.
Після визначення діяльності вашого майбутнього бізнесу, вибору ніші, затребуваності послуг у певному регіоні та вибору системи оподаткування, вам необхідно визначитись з класифікацією видів економічної діяльності, скорочено кведами, які підпадають під обрану нішу. Ознайомитись з ними можна за посиланням, яке ви бачите на екрані. Після того, як ви визначили з усіма необхідними умовами, можна переходити до реєстрації вашого підприємства або звернутись у найближче відділення ЦНАПу, або самостійно через портал Дія. При реєстрації через Дію зручніше це зробити з комп'ютеру, відкривши повну версію сайту. Будьте готові, що при реєстрації через Дію вам знадобиться електронний ключ. Для його отримання можна звернутися безпосередньо в банк або отримати самостійно через інтернет-банкінг в обслуговуючому банку.
Так звані кведи. Коди структуризовано за галузями економіки. ФОП має право займатися бізнесом тільки за тими кодами, які записані в його реєстраційних документах. Тому перед тим, як відкрити ФОП, треба зрозуміти, який вид діяльності обрати. І якщо він переходить в портал Дія, та він, якщо він зареєструвався за допомогою електронного ключа, він там вибирає, така закладочка є послуги, створення бізнесу, подати заяву, авторизується, заповнює онлайн-форму на отримання послуги та підписує заяв-, цю заяву електронним підписом фізичної особи, яку він згенерував в додатку Приват двадцять чотири або самостійно підійшов у ті акредитовані центри. Заяву буде надіслано до Єдиного державного реєстра-, реєстру для реєстрації діяльності ФОП, і на протязі двадцяти чотирьох годин державна реєстрація фізичної особи-підприємця буде автоматично завершена.
В тому чи іншому варіанті, чи то релокація, чи відновлення або започаткування власної справи з нуля, ви маєте право та можливості описати вашу бізнес-ідею та подати запит на грошову допомогу. Грошова допомога може надаватись як від держави, так і від міжнародних донорів. Важливо пам'ятати, що будь-яке виділення коштів і їх подальше використання повинно відбуватись повністю в межах описаної та поданої вами програми. А після її впровадження потрібно буде надати змістовний та фінансовий звіт про цільове використання коштів, підтверджене відповідними документами. Завдяки грантовій підтримці ви можете отримати кошти на створення робочих місць та оплату заробітної плати, придбання обладнання та сировини, оренду та ремонт приміщення, створення сайту тощо. Перелік актуальних грантових програм ви можете переглянути на ресурсах, що бачите на екрані. Пам'ятайте, якщо ви щиро прагнете впровадити свою ідею в реальність, у вас є на це всі можливості. Не бійтесь та намагайтесь, підходьте з холодною головою до оцінки вашої бізнес-ідеї та її доцільності у вашому регіоні. Аналізуйте ризики та можливості, описуйте ваш проєкт так, ніби це ви є розпорядником коштів і вам треба обрати найкращу з ідей. Якщо вам потрібна консультація щодо започаткування справи чи складання бізнес-плану, напишіть нам свої питання в коментарях, ми обов'язково зв'яжемось з вами та спробуємо допомогти. З вами була Ірина Головко і програма «Право знати». Слідкуйте за нашими новинами та підписуйтесь на наші соціальні мережі.